Вітаю, друзі, на каналі Хатинка біля лісу. І сьогодні наше відео буде присвячено перчикам, а точніше їх пікіровці. Давайте перейдемо і оглянемо перчики, які в мене вже вийшло виростити. Ось перчики, які були пропікіровані вже ну, давненько, чесно кажучи, не можу сказати вам точно. Це перчики різних сортів, це перець редкан, це перець ізраїльський жовтий. Як бачите, гарні вже такі рослинки, достатньо живі, гарна ніжка товстенька. Це в мене перець манго, вирощую перший раз. Бачите, теж вже такий гарненький. І ось в мене залишилися перчики, які ще не пропікіровані. І це вже потрібно зробити прям, знаєте, срочно-срочно, тому що вже сроки піджимають, і вже через два-три тижні можна висаджувати в ґрунт, а в мене вони ще не пропікор... не пропікіровані. Часу на все не вистачає. До речі, це в мене перець ізраїльський жовтий. І в мене тут іще одна плошка, це Ізраїль, це перець в мене ратунда. Домашнє, домашнє насіння, яке я збирала сама. Тому будемо зараз пікувати з вами. Розповім, як я це роблю і чим підживлюю після пікіровки свій перчик. Пікую я в покупну землю, ось така, вона досить, досить така пухка, розсипчаста. І буду пікувати ось в такі одноразові стаканчики. Вирощую я так розсаду вже не перший рік, і мене все влаштовує, все чудово. І наша з вами буде задача ось цей перчик за два-три тижні догнати до стану ось такого гарного перцю з гарною ніжкою, з гарними листочками. В общем, цим і будемо займатися. Ну що, починаємо пікувати наш перчик. Покажу, як я це роблю. Набираємо земельки. У мене ось така дежурна садова лопаточка. І вже нею я обкопую перчик з усіх сторін.
Оп! Ось наш перчик, бачите, який? Він не пустив листячко. Це тільки сі... або воно обламалось. Що сталося? Такий перчик ми не саджаємо, з нього толку вже не буде. Він іде на викид. До речі, бачите, дуже гарна коренева система. Але він не годиться. Слідуючий. Ось, бачите, в цього вже є справжнє листячко і вже почало відпадати е, оці семидольні листячки. І, до речі, бачите, вони трошки пожовтіли. Далі, коли будемо удобрювати, я обов'язково про це розповім, що з цим робити. А пожовтіло воно, тому що я затягнула з пікіровкою. Краще, звичайно, цього не допускати. Все, засипаємо до семидольних листків, не вище, тому що перець в нас не любить заглиблення. Все, перше є, поїхали далі.
Ось стільки, друзі, у мене вийшло напікувати перчику ратунда. Ну і зараз, після того, як я попікувала свій чудовий перчик, почнемо розмову про те, як зараз по максимуму дати йому корисностей, щоб він укорінився і активно ріс. В мене на даний випадок а, такий важкуватий. Розповім зараз чому. А ви вже будете, виходячи з цього, вибирати для себе, яке підживлення підходить саме вашим перчикам. Коли я е, пікувала ось ці перці, які вже такі величенькі, гарненькі, я пікувала їх, і вони не були в стані стресу, тобто вони ще не були перерощі, так як ці. А, і для таких перчиків, які не перерощі, які не затіняють друг друга, саме важливе, що потрібно після того, як ми їх попікували, це укорінювач і фосфор. Розповім, для чого воно потрібно. Наш укорінювач, наш укорінювач – це цеглинки. Але ці цеглинки, так, наприклад, якщо ви будуєте будинок, потрібно, щоб ці цеглинки хтось поклав. Так? І саме фосфор – це і є будівник. Тобто будинок не построїться без цеглинок і без будівника. Ось так коріння наших рослин. Це підходить і під перці, і під томати. Нам потрібен фосфор, нам потрібен укорінювач, це наші цеглинки, і нам потрібен фосфор, який вкладе ці цеглинки, наше коріння почне розвиватися. Хочу показати вам на моїх пропікованих рослинках, якщо зараз буде видно, яке гарне, бачите, видно, дуже гарна розвинена коренева система. Тому і рослинка вже ось така велика і гарна.
Бачите, яка ось видно, яка гарна коренева система, велика, гарна коренева система. Від цього залежить ваш майбутній врожай. Що зараз відбувається в мене? Якщо ви не пропікували ще свою розсаду, можливо, і у вас є така проблема. Нічого страшного, ми з цим справимося. Моя розсада а, застоялася, її треба було пікувати ще тижні два тому назад. Але брак часу не дав мені цього зробити, і вона затягнулась, їй не вистачало поживних речовин. Листочки затіняли друг другу, тим самим не даючи нормального розвитку розсади. Тому наші листочки почали, як ви бачите, жовтіти. Якщо жовтіє розсада, я кажу вам зразу, це недостатньо азоту. Я їх підживлювала, давала їм азот, але все одно, поки їх не пропікуєш і не дасиш їм нормальних умов життя, це жовтизна, вона нікуди не піде. Але чому не підходить зараз тільки укорінювач і фосфор, як для цих великих рослин? Тому що нам потрібно дати азоту для того, щоб витягнути з цього стресового стану, з цього жовтіння листя. Нам потрібен азот для того, щоб набирати зелену масу, тому що нам вже через два-три тижні потрібно висаджувати все це в грядки, а вони ще досить маленькі. Тому нам зараз потрібен все. Нам потрібен азот, нам потрібен фосфор, нам потрібен калій і нам потрібен укорінювач. І розк... забула вам да, додати, що якщо у вас все добре з рослинами і вони не жовті, да, такі як ось ці мої гарненькі рослинки, я б використовувала ось е, таке добриво. Це добриво від Майстер. Відоме, ті, хто займаються розсадою і купляють добрива, знають це добриво. Це добриво ось із формулою нуль п'ятдесят два тридцять чотири. Да. Тут у нас іде нуль азоту, так, тому що якщо ми пікуємо рослини, ще пікували місяць назад, то нам азот ще тоді не потрібен, тому що нам ми рослини вирощуємо на підвіконні, так, зазвичай. І <clears throat> азот він погонив в ріст нам рослину, а нам треба на, наоборот якби занизити цей ріст, щоб воно ж не вимахало в нас і не переросло. От. Я, а, і тут п'ятдесят два, це дуже великий вміст фосфору для того, щоб укорінити гарно наші корінці і розвинути загалом коріневу систему.
От. Калій – це просто як супутник. Про калій ми будемо розмовляти з вами пізніше, тоді, коли наші рослини будуть вже зав'язувати плоди. Так. А так як зараз мені потрібна розширена формула для того, щоб отримати всебічний розвиток нашої рослини, тому я буду використовувати ось таке добриво Майстер із формулою двадцять двадцять двадцять. Тобто тут все в рівноцінній пропорції: двадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять калію. Але ж мені треба збільшити кількість фосфору, це дуже важливо. Тому в оце добриво я додам іще ось це добриво. Розумієте? І в мене буде більша частка фосфору, а, оста... ну, а азот буде, але не так багато. Ну і, звичайно, укорінювач. Після ось такої суміші наші перці на протязі тижня просто забуяють. Усе жовте піде, і він піде активно в зростання. Як ми мішаємо? В мене є ось такі ювелірні ваги, вони показують до нуль цілих одної десятої грама. Якщо ви займаєтесь розсадою, дуже гарно, вони недорого коштують, двісті гривень коштують, замовляла на AliExpress, ви також можете собі замовити, дуже зручно. Я все, всі добрива на них важу. На один літр води нам потрібно, так, тут у нас іде двадцять грамів на десять літрів, значить нам потрібно два грами розчину на літр води. Відміряємо. Ось таке воно йде голубеньке. Все, два. І беремо тут півтори грами, але я візьму трохи менше. Беремо один грам із великим вмістом фосфору. Якщо ви не знаєте, як його купити, там немає, просто проходите в магазин і питаєте, мені потрібно добриво з великим вмістом фосфору. По формулі це середня цифра. Перший йде азот, середня фосфор, остання калій. Добавляємо один грам. Все. І додаємо один грам укорінювача. Все. Загалом вийшло чотири і три грама добрива. Цього нам вистачить, щоб пролити наші рослинки. Розчиняємо.
Я надіюсь, я вас не запутала. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. Ну, не знаю, будемо ще одне відео знімати, розказувати вам. Головне розібратись з цією формулою, для що, для чого потрібно. І потім всі ці підживлення для вас будуть абсолютно нескладні. Все, наше живлення готове і будемо поливати наші рослинки. Водички льємо небагато, щоб не заливати, прям, щоб вода прям не стояла в нас. Ось так проливаємо. І після такої процедури бажано, щоб ваші перчики були в максимально освіченому місці до десяти вечора. З шести ранку до десяти вечора це було б ідеально. Поставте якусь лампу. Ну що, друзі, ось ми з вами разом і пропікували наші перчики, і тепер будемо чекати результатів. Звичайно ж, ви, ті, хто постійні мої глядачі, побачите, які будуть результати, тому що ми будемо разом з вами висаджувати ці перці і тут у мене в місті, на городі, і в теплиці, і, звичайно ж, повезу перчики і на дачу. Тому подивимося, як я їх догоню до гарного вигляду за, я думаю, тижні три. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам здоров'я, гарних, здорових рослин і мирного неба над головою. Всім до побачення!